Так виглядає подвір'я ліцею в селі Кам'янка Березнівської громади. дев'ятого січня близько п'ятої години ранку у котельні навчального закладу вибухнув твердопаливний котел. Кочегар, який запускав установки, загинув на місці.
Враховуючи теплі погодні умови, тому котельня у вечірній час не працювала. І була така домовленість, щоб приблизно о третій-четвертій зранку от, кочегар прибув на робоче місце і запустив котельню в дію. І буквально через хвилин сорок-п'ятдесят, скажімо так, стався вибух. Сторож, який, як кажуть, був на роботі, все це почув і доповів, доповів мені.
Михайло Калюта викликав поліцію та рятувальників, а коли приїхав до ліцею, на місці вибуху побачив тіло оператора котельні.
Це був один із кращих кочегарів нашої установи. Справа в тому, що ми його прийняли двадцять п'ятого грудня минулого року, тобто він зовсім мало попрацював, але раніше, в попередні роки, він також був на цій посаді. Потім його призвали до лав Збройних сил України, певний час він там перебував, ну а потім по стану здоров'я прибув, як кажуть, у село Кам'янка.
Загиблого оператора котельні звали Олександр, йому було п'ятдесят два роки. Зі слів директора, чоловік не зловживав алкоголем і відповідально ставився до роботи. Втім, ймовірна причина вибуху, на думку Михайла Калюти, саме помилка оператора.
На нашу думку, вийшло так, що він не включив електронасоси. Тобто заправив котла, запалив його і не включив електронасоси. Якщо насоси не працюють, тоді швидко нагрівається котел, так, і от до чого призвела ця ситуація.
Модульна котельня знаходиться за тридцять метрів від будівлі ліцею. Орієнтовно така ж відстань й до будинку Тетяни.
Спочатку я подумала, що це ракета, а потім відкрила телеграм, бачу, немає е, тривоги. Але виглянула в вікно, ви бачите, в нас тут приміщення закрито, ніде нічого не було, ні спалахів яких, і все затихло. Я далі лягла спати. Більше я нічого не чула. А вранці вже, коли вийшла ось за наш гараж і побачила, що наша котельня от розвалена.
Житель Кам'янки Микола каже, не вірить, що винен кочегар котельні. З його слів, чоловік серйозно ставився до роботи.
Хороша сім'я, він хороший. Осталася без батька діти.
Як думаєте, що могло статися?
Несправний котел, моя думка така.
Вибухнув твердопаливний котел, який встановили у вересні торік. Рятувальники, які працювали на місці, з'ясували, що вибух міг статися унаслідок розгерметизації приладу через неправильну експлуатацію, повідомив заступник начальника Де Ес Ен Ес Рівненщини Тарас Патій. Інцидент розслідує поліція.
Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Попередня причина вибуху – несправність водяного насосу. Втім, у ході досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть усі обставини події.
Наступного тижня учні Кам'янського ліцею навчатимуться дистанційно. За цей час адміністрація навчального закладу підготує до роботи інший котел, який вцілів. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.